Благословенне Царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах, життя дарував.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Премудрість.
Діянь святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
Тими днями, коли учнів ставало дедалі більше, зчинилось нарікання елліністів на євреїв, що в щоденному служінні занедбано їхніх трудових. Тоді дванадцятеро прикликали громаду учнів і сказали: «Не годиться нам лишати Слово Боже і служити при столах. Виберіть собі, отже, з-поміж вас, брати, сімох мужів доброї слави, повних духа та мудрості, і ми їх поставимо для цієї служби. Ми ж бо будемо пильно перебувати в молитві і служінні слова». Сподобалося це слово всій громаді, І вибрали Стефана, мужа повного віри і Святого Духа, Филипа, Прохора, Никанора, Тимона, Пармена та Миколая, прозеліта з Антіохії. І поставили їх перед апостолами, і, помолившись, поклали на них руки. І росло Слово Боже, та множилось число учнів в Єрусалимі вельми, і велика сила священиків корилась у вірі.
Мир тобі, премудрість, будьмо.
Благослови, Боже, ти сподобив землю Твою Павлом Якова. Мирі всі серця правда й миром цілувалися.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Марка святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час Йосип з Ариматеї, поважний радник, що й сам очікував Царства Божого, прибув і, сміливо війшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи вже помер. Довідавшись від сотника, що так, він видав Йосипові тіло. Тоді Йосип, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав в гробі, що був висічений в скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його поклали. Як же минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Соломія купили пахощі, щоб піти та намастити Ісуса. Рано вранці першого дня тижня прийшли вони до гробу, як сходило сонце, і говорили між собою: «Хто нам відкотить камінь від входу до гробу?» Але, глянувши, побачили, що камінь був відвалений, був бо дуже великий.
Війшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Він до них промовив: «Не бійтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого, Він воскрес, Його нема тут. Ось місце, де Його були поклали. Та ви йдіть і скажіть Його учням та Петрові, що Він випередить вас в Галилею. Там Його побачите, як Він сказав вам». І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх, і нікому нічого не казали, бо боялися.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Там, де є правдива віра, там немає страху. Там, де є правдива віра, там є тільки виконання своїх обов'язків. Людина, яка відзначається вірою, для неї, такої людини, на першому місці прославити Бога, служити Богові. І людина все для того зробить, щоб виконати свої релігійні обов'язки. Нам сьогоднішня Євангелія якраз дуже, дуже добре показує, що таке є правдива віра. І там, де немає страху, а тільки любов до Бога. Йосиф з Ариматеї, поважний радник. Йосиф з Ариматеї був один з тих старішин, які входили в Синедріон. Прибув і сміливо війшовши, зверніть увагу, прибув і сміливо війшовши до Пилата, попросив тіла Ісуса. Сміливо. Коли Ісуса Христа зловили, ті, що з Ісусом Христом були 3,5 роки, ті, які вибрав апостолами, ті, що були учнями, біля Ісуса не залишилося нікого, крім Івана Богослова і декілька побожних жінок. Всі решта повтікали. Але той, хто був таємним учнем, Ніхто не знав про те, що Йосип з Ариматеї підтримує Ісуса Христа, підтримує Його науку, підтримує Його післаництво. І коли нікого не було, всі повтікали, він підійшов до Пилата і просив, щоб Пилат видав йому тіло Ісуса. Тобто не боявся, що йому це пошкодить, не боявся про те, що його той поступок, одна його дія, що може викликати якесь осудження. Не боявся за це, що це вдарить по його авторитеті. І не боявся за те, що його припишуть до учнів Ісуса Христа відкрито вже. Оце є віра. Віра, яка переходить через страх, і віра, яка любить Бога. Щось подібне можемо і сказати про отих жінок-мироносиць. Як вже минула субота, Марія Магдалина, Марія мати Якова та Соломія купили пахощів, щоб піти та намастити Ісуса. Також не боялися про те, що їх можуть переслідувати, не боялися про те, що можуть вони мати також якісь неприємності, адже вони мали сім'ї. Не боялися на те, що вони свої сім'ї можуть наразити на неприємності. Адже Синедріон переслідував тих, які були учнями Ісуса Христа. Тому навіть Петро відрікся від свого учнівства, від апостольства, забоявся, мав страх. Але ті жінки, щоб виконати свої обов'язки щодо людини, щодо Ісуса, йдуть ранком в неділю, купили пахощів, щоб намастити Ісуса. І замість страху, замість переживань, як воно буде, а може, так само їх злапають і поведуть, знаєте, на якісь допити, будуть вияснювати. Вони про це не думають. Вони переживають, хто нам відкотить камінь від входу до гробу.
Камінь був дуже важкий, в них одне переживання – виконати свої обов'язки, обрядові чинності щодо людини, яка померла. Але глянувши, побачили, що камінь був відвалений. Був бо дуже великий. Війшовши до гробу, побачили юнака, що сидів праворуч, одягнений в білу одежу, і злякались. Він до них промовив: «Не бійтесь, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого, Він воскрес. Його нема тут. Ось місце, де його були поклали». Ось так Господь Бог нагороджує за вірність людині, нагороджує за віру. Господь Бог завжди нагородить людину, дасть людині ласку, благодать, коли людина вибирає Бога. І коли людина вибирає Бога і переступає через все, через страх, через переживання, через осудження, вибирає Бога, Бог нагороджує. І тою першою нагородою ті жінки отримали у вигляді того, що побачили ангела, небесного вісника. І дізналися, перші дізналися ту радісну новину, що Христос воскрес. Ви йдіть, скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас в Галилеї. Там його побачите, як він сказав. І вони, вийшовши, побігли геть від гробу, бо страх і трепет огорнув їх. І нікому нічого не казали, бо боялись. Але все-таки розказали. Бо інші місця Євангелія нам говорять, як апостоли казали, що деякі жінки говорили їм про те, що він воскрес. Все-таки розказали. Бо учні знали, що деякі жінки їм про щось говорили. Тобто, дорогі в Христі, і ми в нашому житті так повинні поступати, коли є, нам треба вибирати, чи Бога, чи суспільство, яке нам диктує певні умови, певні правила. І коли ті правила суперечать тому, що написано в заповідях, і то, що Бог говорить, ми повинні сказати подібно, як апостол Петро. Кого ми повинні більше слухати? Чи Бога, чи людей? Христос воскрес! Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і людинолюб'ям завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Христос, що воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тих, що в гробах, життя дарував, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, во святих отця нашого Іоанна Златоуста, архієпископа Константинополя, і всіх святих помилує і спасе нас, як благий і людинолюбний. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І нам дарував життя вічне.
Поклоняємося тридневному воскресенню.